Ти маєш це побачити. Запрошую на огляд таунів від Твоя Оселя площею сто два квадратних метри. Електрика від десяти кіловат, три фази. На першому поверсі ви маєте кімнату, яку можете облаштувати як власний кабінет або гостьову. Є газ, вода, дві скважини, каналізація центральна. Тут ми маємо величезну кухню-вітальню з окремим виходом на терасу. Є навіть власний котел, і я вас запрошую на другий поверх. На другому поверсі ми маємо дві просторих спальні. Це одна з них. Подивіться, з яким класним панорамним видом. Також на другому поверсі ви маєте окремий санвузол, де вже підведені всі комунікації, але це в тауні з ремонтом. Він коштує вісімдесят дві тисячі. Також є варіант без ремонту, повністю простір під ваші фантазії за шістдесят сім тисяч. Друга простора спальня цього таунхаусу, також з шикарними панорамними вікнами. Також хочу звернути вашу увагу на те, що тут є окремий поверх, це мансарда, яку ви можете облаштувати під свої фантазії, зробити навіть віконця, зробити там кабінет, зробити гардеробну, зробити ще одну кімнату, облаштувати її так, як вам буде зручно.